Вітаю! Я Ганна Братасюк, і це рубрика "Казки вголос". Я продовжую знайомити вас з циклом терапевтичних казок про мудрого равлика. Сьогодні казка про Божу коровку. Бум! Щось вдарилось в хатинку мушлі Софії. Дивно, подумала вона, я нікого не чекаю сьогодні. Все-таки допитливість взяла гору, і Софія помалу стала виповзати зі своєї мушлі. Ой, тут що, хтось є? Почула Софія тоненький голосок, який належав. Стривайте. Що це за творіння? На вид маленька Божа корівка. Але ж всі знають, що ці жучки червоні з чорними крапками. А той жучок, що сидів на гілці жасміну, був яскраво жовтого кольору. Щоправда, чорні крапки були на місці. Які дива творить природа, здивувалась Софія, а вголос промовила. Вітаю, маленька, як ти тут опинилась? Я на павутинці прилетіла. Вітаю. Зніяковіла Божа корівка. Вона ніяк не припускала, що в мушлі завитку хтось є, і тепер здивовано дивилась своїми чорними оченятами на равлика. Підозрюю, що на світ ти з'явилась зовсім нещодавно. Хто ж тебе відпустив подорожувати на павутинці? Ніхто не відпускав, я й не питала. Не надто мені потрібен їх дозвіл, сердито пробурмотіла Божа корівка. Мудра Софія ледь стримала посмішку. Маленька жовта Божа корівка дуже хотіла здаватися незалежною і самостійною, але в голосі зрадницьки звучали нотки образи. Ну, припустимо, а де ж твої тато і мама, брати і сестри? Де твоя родина? Не вгамовувалась Софія. Їй не хотілося, щоб поряд з нею на її жасминовому кущі хтось почував себе ображеним. Поряд, не так далеко, на гілці старого дуба. Та й не родина це зовсім. Вони всі червоні, яскраві, помітні, а я інша.
Так, ти неймовірна. Я давно живу на цій галявині, але ніколи не бачила Божої корівки кольору сонця, відверто захоплювалась Софія. Божа корівка розгублено почала себе оглядати. Кольору сонця. А Софія продовжувала. Ти дійсно інша. Я це зразу помітила. Рідні, напевне, дуже здивувались і зраділи твоїй унікальності. Здивувались, так. Зібрались навколо мене і почали розглядати, наче я з іншої планети, а я така сама, як вони. Хочу бути такою самою, як всі. Мало не плакала маленька. Роздивлялись, звичайно. Що ж тут дивного? Коли я з мушлі виглянула, ти мене теж роздивлялась своїми оченятами-намистинками. Підійди-но сюди. Софія запросила Божу корівку до білої квітки жасміну, від якої точився приємний тонкий аромат. А з однієї пелюстки звисала краплина росинки. Ну, чим не дзеркало? Ось ти яка, жовта, мов кульбабка. Чи як яскравий промінчик сонечка, абсолютно унікальна, не такі, як всі. Це так захоплююче. Ти маєш пишатися своєю особливістю, а не стидатися її. Тоді й інші будуть сприймати тебе так само, з повагою. Повір, немає нічого кращого, ніж бути собою, справжньою. Вони ще довго дивились у краплю роси, розмовляли про різні життєві, важливі і не дуже важливі речі. А ближче до вечора Софія сказала: «Лети додому, маленька, родина буде щаслива побачити тебе». Божа корівка полетіла. І, як потім розповідав метелик з небесно-блакитними крильцями, зустріли її з радістю, а ім'я дали Сонечко. Немає нічого кращого, ніж бути собою справжньою. Із задоволеною посмішкою подумала Софія і сховалась в мушлі завитку.
Ось така начебто простенька казка. Але якщо ви прочитаєте її для себе або для своєї дитини, яка відчуває себе не такою, як всі, повірте, це буде мати певний терапевтичний ефект. Тому що дійсно, як сказала наша Софія, немає нічого кращого, ніж бути собою справжньою. Чого я вам щиро й бажаю.